Добрий день! Поговоримо про органи чуття. Їх всього п'ять. Це шкіра, вуха, очі, язик і ніс. Ніс – це орган чуття. А навіщо людині нюх? І як він допомагає людині в житті? За допомогою нюху ми розрізняємо запахи. Чи може запах попередити людину про небезпеку? Може. Запах диму при пожежі. Запах зіпсованих продуктів. Їх не можна їсти. Щоб ніс розрізняв запах, треба робити вправи. Давайте зробимо вправи для нашого носика. Носиком вдихнем повітря глибоко, ротом видихнем його. Раз вдих, два видих. Раз вдих, два видих. Крила носа ми погладимо, зверху к низу розітремо. Раз вдих, два видих. Раз вдих, два видих. А це очі, орган чуття. Очі дають здатність нам бачити, що є найціннішим даром. Ця здатність називається зором. А навіщо людині очі? Завдяки очам ми отримуємо інформацію про навколишній світ. А навіщо потрібні вії та брови? Вони оберігають очі від пилу та вітру. Що не можна робити, щоб не нашкоджити очам? Треба оберігати очі від ударів, дивитися на яскраве світло, читати лежачи не можна, не можна дивитися близько телевізор, терти очі брудними руками. А щоб очі були здорові, необхідно гуляти на свіжому повітрі та робити вправи для очей. Це вправи для наших оченят.
Швидко, швидко поморгайте. Закрийте очі, відкрийте очі. Закрийте праве око, а тепер ліве око. Відкрийте праве око, а зараз ліве око. Закрийте очі, відкрийте очі. Моргніть правим оком, моргніть лівим оком. Молодці. А чим ми чуємо? Це вуха. Вуха – орган слуху. Якби їх не було, ми б не чули один одного. Ми б не чули би співу птахів, не чули би оточуючих нас звуків. Щоб вуха не хворіли, а слух був хороший, треба дотримуватися правил. Вушка потрібно захищати від сильного вітру, не слухати гучну музику. Не можна запихувати до вух будь-які предмети. Давайте і для наших вушок зробимо зарядку. Давайте зробимо зарядку для наших вушок. Ми долоньки розітремо, сміливо вушками візьмемо, зверху вниз ми їх пощипаємо, пальчиками порозминаємо, знизу вгору знов пройдемо. Молодці! Існує ще дотик. Це властивості шкіри людини. Найбільш чутлива шкіра на кінчиках пальців рук. Тому, коли ми гладимо кішку, нам приємно, і ми відчуваємо, яка у неї м'якесенька і тепла шерсть. Шкіра захищає наш організм, тому її треба берегти. А як ви думаєте, що шкідливо для нашої шкіри? Це подряпини, удари, опіки. А що ж корисно? Ну, звичайно, це вода та мило. Давайте пригадаємо, як правильно мити ручки.
Давайте зробимо вправи для наших рученят. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Каже права, я главніша. Каже ліва, я сильніша. Плачуть пальці. Що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила. А за допомогою чого ми розрізнюємо смак їжі? Правильно, язик допомагає нам розрізняти смак їжі. Чи то кислий лимон, а може солоденька цукерочка. Це солоні огірки, а це перець гіркий. А що ж не можна пробувати на смак? Не можна пробувати зіпсовані продукти. І ні в якому разі не пробуємо ліки на смак. Сьогодні ми пригадали, що таке органи чуття і для чого вони потрібні. Органи чуття дають організму інформацію про навколишній світ. Давайте пригадаємо, що мої очі можуть бачити, мій ніс може нюхати, мій рот може відчувати смак, моя рука може торкнутися, а моє вухо може чути. Ми повинні берегти їх і доглядати за ними. До побачення, малята!